Друзями, з якими нам добре робити цю справу, з якими нам легко це робити. І я от зараз перерахую цих людей, хочу назвати їх всіх, і щоб ми їм всім подякували. В першу чергу, звісно, організатору цього туру і відкрию вам таємницю вже наступного туру також, тобто туру 2024-2025, ми вже про нього домовилися, і, понятне діло, що він приїде в Тернопіль. Що тут думати, так? Що не заходьте на безвідказні людей, шукати собі квиточки на потім, вони там з'являться. Тихонов Agency, Женя Тихонов і прекрасна команда персоналів, які роблять нам вже, мені здається, п'ятий тур, попереду ще шостий. Дякую, Тихонов Agency, дякую велике. Наші друзі і партнери, технічна компанія «Віола» з міста Рівне, які забезпечують нас світлом, звуком, екраном, вашим комфортом, нашим комфортом. Дякую за роботу всім хлопцям і дівчатам за плідну співпрацю. Дякую, Віола. Дві компанії, з якими нам теж по дорозі, з якими нам теж комфортно. Перша з них компанія, фармацевтична компанія «Дарниця», відома нам усім «Дарниця». Дякуємо за співпрацю. Мені особисто, я їм особисто дякую, як мінімум за цитрамон. Він мені дуже, дуже інколи допомагає. Кожен з вас, можливо, може за щось особисте подякувати. Вони взагалі в цілому передавали вам вітання і просили вас, аби ви себе берегли, аби ми з вами після перемоги нашої обов'язкової зустрілись на післяпереможних концертах гурту «Без обмежень». Тому, Дарниця, дякую за співпрацю. Ще один наші партнери Таскомбанк. Дякую за увімкненість, дякую за фінансову стабільність для багатьох-багатьох людей, дякую за волонтерство, ну і, звісно, за співпрацю з гуртом «Без обмежень». Таскомбанк, дякую. У мене тут написано таке слово «мерч». Хто знає, що це значить? Ну, багато хто з вас знає. Мерч – це різні брендовані речі, брендовані брендом гурту «Без обмежень». Я бачу, що тут хтось в футболках, хтось з плакатами. Ви в футболках, так. Ну, покажіть, що вас всі побачили, які у вас гарні футболки. Там є, і там. Так, десь на виході з цієї зали, бо це все продається, там і плакати, диски, футболки і так далі, і так далі. Я це до чого? Окрім собівартості цих речей, всі кошти, які ви заплатите за ці речі, підуть також для потреб Збройних сил України, а вам залишиться на пам'ять футболка, плакати, диск, що собі бажаєте. Дякую. Звісно, мені хочеться подякувати всім тим людям, які створюють «Без обмежень», створюють музику для вас і цю атмосферу. Люди на сцені, поза сценою, і взагалі не в Тернополі, які знаходяться, але всі ті люди з великої родини «Без обмежень». Починаємо з наймолодших на сцені. Андрій Радько, будь ласка. Олексій Бережний.
Олександр Васильович Адаменко. Дуже люблю його підтрунювати, він з нас найстарший, то я завжди його поважаю. Олександр Васильович Адаменко. Ігор Риба, будь ласка. Звуком займається Олександр Збродський. Давайте ми також подякуємо. Микола Шостов, вийди, будь ласка, найсором'язливіший з нас, напевно, це наш концертний менеджер, саксофоніст, трубач, кларнетист. Микола Шостов. Тебе не видно. Я тебе, наприклад, не бачу. Так, тут. Людина, яка займається піаром в гурті «Без обмежень», Юліана Корецька, десь вона є, але вона зазвичай ховається. Де ти? Отут, Юліана Корецька. Дякую. Ще в нас є два співпродюсери і співпартнери гурту «Без обмежень» Максим Ткаченко і Олег Ходачук. Дякую їм надзвичайно. А, забув. Транспортом у нас займається безпечним транспортуванням гурту «Без обмежень» з точки А в точку Б Сергій, блін, Зінченко. Чуть не сказав Зименко, знаєш, як Ваня казав. Зінченко Сережа, дякую. Мене зазвичай обичненько зрано називають Сергій Танчинець. Разом нас називають гурт «Без обмежень». Ви в прекрасному місті. Файному місті.